Олійник Богдан. Викладачу легше дати готову інформацію, ніж розпинатися, розказувати, щоб хтось засвоїв знання. На лекціях немає практики, якщо матеріал написаний на папері, як ти можеш його уявити? Там ще довго Олійник Богдан розповідає. Доброго ранку, шановні українські аграрії. Хто хоче подивитися цей комент, можете зайти якраз про освіту. Я з вами можу погодитися частково, Олійник Богдан, тільки я вам скажу, що на лекціях практику не дають, щоб ви знали. Є практичні заняття, є теоретичні заняття. Я не буду розповідати про когось, то вже інша історія, тому що кожен викладач має право викладати, як він забажає. Але те, що стосується, наприклад, моєї спеціальності, а саме в цьому році точне землеробство, у нас вже була практична робота, ми виїжджали на поле, копали, яка там глибина, яка, як, яка густота і вся інша історія, розумієте? Це ми все розкопували з студентами і так далі. І планую далі їх брати в поле, і щоб вони більше засвоювали. Але якщо стосується агрономів або інженерів, вони хочуть стати класними агрономами або інженерами, то практичні заняття вони не допоможуть, вони просто зроблять такий, якби, вхід в, в розуміння взагалі, в спеціальність, але без практичного досвіду, без практики, дійсної практики, щоб людина відпрацювала там п'ять, шість, сім місяців на, на практиці, то діла не буде, розумієте? Але через п'ять, шість, сім місяців може бути таке, що студент скаже, я піду на заочний факультет, а сам буду працювати, тому що мене беруть на роботу, тому що я показав якийсь клас, мені це подобається, я хочу це. Розумієте, а буде закривати там індивідуальним графіком чи ще чимось буде закривати е, своє навчання. Але я вам скажу одну історію. Звісно, з вами погоджуюся, що без практичного досвіду е, будь-яка спеціальність, будь-яка не вартує нічого. На жаль, наші студенти більшість думають, що якщо вони отримали диплом, то вони класні спеціалісти. По факту це не спеціалісти, це просто людина з папірцем. Дійсно, треба практичний досвід, без практики ніякої немає. На заводі Хорш ті хлопці в коледжі ходять після обід, чи коли вони там ходять до Майкла Хорша на завод і пиляють щось і роблять. Там дуальна освіта, така історія. І нам таке треба впроваджувати, інакше діла не буде. Але робити так, щоб жоден студент не знав, чи, не знав, чи він, чи він захистить усі екзамени, чи не захистить. Якщо він не здає екзамени, його треба звільняти, розумієте? Він не повинен далі отримувати вищу освіту, він не повинен займати чуже місце. Він повинен отримувати, не знаю, коледж, там ще щось, але вищу освіту, якщо він не здає екзамени, він не повинен отримувати ніяких дипломів. Тоді, можливо, буде конкуренція і попит на тих, у кого є дипломи, справжні дипломи. Тримайтеся, колеги, успіхів вам. Запрошую на виробничу практику безкоштовно в наше підприємство. Успіхів вам!